Друзі, всім вітання на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять четверте листопада. Вчора був такий морозяний день, вітер, земля вже була замерзша, друзі. Але сьогодні трошки вже потеплішало. Морозу немає, але вітер трошки є. І виїхали ми на коп, будемо пробувати щось знайти. Знахідки б мали бути, друзі. Так що не забуваємо, обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайк це відео, додивляємося до кінця, друзі. Надіємося, знахідки будуть. Сьогодні ми двоє з напарником, так що погнали вперед. І не забуваємо, друзі, що в країні війна. Не забуваємо підтримувати нашу армію, молимося до перемоги. А ми до копу. Друзі, це просто мега фантастичне місце. Дивіться, мега фантастичне тим, що свіжа оранка. І ніхто не ходив, зорали вчора. Це точно. Слідів нема. Друзі, будемо ходити. Вчора я також був на копі пару годинок зранку до обіду. Але нічого цікавого в мене не було. Був розстроєний, тому сьогодні надія є. QuestV вісімдесят має показати свій результат. І Гаус, українське виробництво. Пігнали! Дивіться, друзі, ну ходити просто фантастика. Перший сигнал. Друзі, дивіться, яка знахідка. Один грош. Коли я таким знахідкам на початках, початках тішився капець просто. Дивіться. Супер, друзі. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Стан радує. Пішли далі. От ми тако ходимо, зараз супер поле. Надіємося, щось знахідки будуть. Сходимо трошки сьогодні, як ні, не сходимо, то завтра доходимо. <laughs> Але поле не дуже велике, але, друзі, шанс є. Друзі, хороший сигнал. Поверхностний. двадцять сім, двадцять п'ять, двадцять. Скачущий. Зараз щось буде. Надіємося. Професіонал з першого разу. Йо. Пінь-понь.
З першого разу <laughs> взяв і знов впало. Як це так? Ну ти де? Коротше, друзі, в онлайн знімати то не то. Ні. А вон знайшов нарешті. О! Це їхні, друзі. Частинка фібули. Бачите, яка маленька, а так гарно пікає. Ось, друзі, перша їхня знахідка, кусочок фібулки. Забираємо, забираємо. Друзі, ще одна знахідка їхня. По суті, фібула ось така. Не ціла, без голкоприймача, друзі. Але все рівно знахідка, ну як не як, що ти. Так що пікаємо, пікати супер, але б сигналів побільше. Так, друзі, є сигнал. Я трошки відгорнув вже ногою. Много обіцяючий. Як деник. А ну, друзі, як ви думаєте? Ага. <laughs> Да. Ось так буває. Нічого, ми ходимо, не втрачаємо надії. Знахідка двадцять копійок, вісімдесят перший. Шмурдяк усіневий. Але пікаємо, тому ми копаємо. Друзі, це сталося. Камрад викопав щось
Так випав.
денароподібне.
А о, чекай, чекай, дай я зніму.
Та ти що? Каже, да ти, да ти.
Так, ось така ямочка. Віталік вже знімає і випав ось такий динарик.
Нарешті, друзі, хоч є віра, що тут не є, бо я то не вірю.
Піднімаємо. О, диви.
Ага, ага.
Лімес.
Чи срібний.
Пос... Ні, лімес посріблений.
Лімен.
О, гарний.
Гарний.
Ну, дуже гарний.
<laughs> А ну.
Та ти що?
Ну, друзі, це такий класний деник. Каже, посріблений, але
Лімес, лімес, сто відсотків. По сигналу.
це якийсь варвар. Та ліма це, в принципі, Антонін. Ну, друзі, але красивий.
У-у-у.
Та ви що, друзі?
Давай, давай, бо то чоловік піде.
Я надіюсь, це, це заслуговує вашого мегалайка. Ходимо далі. Друзі, я думав, що це бронза римська. Це, певно, якась ладанка. Пікає дуже високо. Ну нічого, зараз ми будемо бачити. Форма не кругла, але...
Давай, бо вже люди сходяться.
Та ні. Якась іконка, певно.
Давай, бо вже сходяться, вон в такому разі.
Але золота, певно, ні?
Да, певно.
Коротше, друзі, ніс не видно. Коротше, не то, що я думав. Але почистим досить чути.
От.
Ще один камрад взяв ось такого динарика. Це у нас срібний, але він такий трошки закишенький. Непонятно, друзі, можливо, Антоній Пій, можливо, що цікавіше. Нас четверо, так що ходимо. Є, друзі, третя монетка. Вже надія була, що якийсь динарик. Ну, не в цей раз. Ну нічого, не втрачаємо надії, хоча надія гасне. Але пікаємо. Так, друзі, ще один камрад. Дивіться, яку красиву ніби фалестинку викопав. Лімес чи бронза. Красота, друзі. Сьогодні один я, поки без денника. Але нічого не втрачаємо надії все-таки, друзі, пікаємо. Друзі, в мене є монета. Але якась крейцероподібна. Саме щось не потрібно сьогодні щось везе. Нічого не втрачаємо надії. Ще дощ почав падати, ну то до срібла верня. А в мене, друзі, сьогодні тільки фібули. І все. Ось така фібула, майже ціла. Маленька. Пікає файно, думав лімес. Ну не в цей раз, друзі, не в цей. Друзі, є в мене цікава знахідка, ну але не цінна. Дивіться, яка фібула. Думав, срібна. Так блиснуло. Але це бронзова, але, друзі, така велика і ціла повністю. Ну, то вже хороша знахідка. Надіємося, що щось вилізе. Друзі, гаус моче. Хрестик.
То нас не цікаве.
Срібло.
Срібна копійка, точніше колечко.
Срібло.
Непонятне.
Як непонятно, черняхи. Ну.
О, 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 це фібула, друзі! Це є серйозна знахідка. Вона чекала Власа тут довший час, майже дві тисячі років, і вона дочекалась. Ця оранка йому видала її. Тому ми пікаємо, друзі, пікаємо. Ну, друзі, точно день фібул. Ще одна така красива, жалко, голкопереймач зламаний. Нема, друзі, динарів у мене, на жаль. Та і в колег поки більше нема також. Забираємо антика. Погодка, друзі, радує, сонечко світе. Да. А знахідка тільки десять копійок у мене вилізла. Радянська. Хоч щось, друзі, хоч щось. Ось так. Що по настройках, друзі? Оператор брудний. чотири то, то катушки, п'ять швидкість, чотири гучність заліза, режим поле, хайпер, гіпер ай к'ю. Ось так, дискримінація. Всі є, крім останнього дев'яносто дев'ять, бо це дуже пискливий мінус. Ось так, друзі.
Джоні. Лаканта де Луча.
Це, друзі, просто капець. Дивіться, який штемп.
Джоні <laughs> Лаканта де Луча.
Як так можна?
Уже слід слід сходжено, ні?
Як так можна?
Вже хотіли заїжджати на ще одну точку подивитись.
Та ти що?
Та ти що?
Джонні.
Лаканта де Луча.
Як так можна? Друзі, ну як так можна?
Фух.
Чисто.
Давай.
І то все гаус, гаус. Та ти що?
А що б тебе? А такий щось.
<laughs> Та який нездалий чоловіче, я того не викопав нині.
Не здали який. Срібло, але так.
Май Бога в серці.
Так б'є погано.
Плюнь, плюнь.
<laughs>
Клякав на коліна чоловік, як всі стоять з радості. Я в шоці, ну я не знаю, як там.
Таке і не здали якийсь.
Та, вже не здали. От ти ж скажеш дівчині, що був закаточну машинку собі купила. <laughs> Не здали він, ти дивися.
То на, знімай.
Неблагодарний. Друзі, камрад неблагодарний. Дивіться, який Це Пертінакс!
А ну.
Це Пертінакс!
Та, та не веселий. Та ні, та не по-
Це Пертінакс! Друзі, це Пертінакс! Це ти тіп! Це Пертінакс!
Та? А ти як знаєш?
Я два Пертінакса знаходив, ні?
Та не веселий.
Друзі, це Пертінакс! Але жалко стан, реально підкачав. Але це реально Пертінакс. Це... Це гарантія Пертінакс. Вона навіть пише Перті.
Та? Йомай, та ти що?
Це гоніш. Я в шоці, друзі. Вот як треба копати. От серйозні речі люди не ходять. Ще й легенда така, що буде коштувати три тисячі євро, певно.
Та, тут буде тисячі гривень.
Друзі. Та ти що? Та ти що? Та ти що? Ну, друзі, п'ємо каву, все, вже будемо їхати додому.
Хот-догами, якщо це Пертінакс.
Це полюбе Пертінакс. Так що потім фото почистиш.